Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два, серію G M проти R B. Я знову вас вітаю з поселення Хейн. Ми обносимо, якось так виходить, всіх R B сорокового рівня, які знаходяться біля цього поселення. Перед тим, як ми почнемо, прошу перевір підписочку, став лайки, став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми перейдемо до незвичайного R B цієї серії, просто дивовижного. Як побачив його, я прям реально здивувався, тому що такого створіння я ще не бачив. Ось так він виглядає. Icarus Sample один, його назва. Тобто якийсь raid-бос виведений з чогось або створений, тому що зразок один. Незрозуміло. Знаходиться він у Field of Silence. Х П у нього двісті шість тисяч триста дев'яносто два, атака п'ятсот двадцять, магічна атака сто сімдесят сім, захист тисяча шістсот п'ятнадцять, магічний захист шістсот п'ятдесят шість. Біля нього є рейдфайтери, падають з нього дуже гарний дроп. На нього потрібно ходити весь час, скільки ви собі можете на нього йти по рівню. Ну а ми перейдемо до нього, телепортуємося і будемо бігти. Тому що дійсно якесь цікаве таке створіння. Так, телепортуємося в поля німоти, я би так сказав би. Field of Silence, поля тиші. І біжимо до нашого бафа. Ось ми вже бачимо R B, його незвичайний вигляд.
Просто дивовижний. Отримуємо баф за рівнем. Ну що ж, перейдемо до фарму, як завжди почнемо з файтерів. Я трішки віддалю, щоб влазила вся картина, і почнемо. Не можу виловити його файтера. Ось так, і можна вже перейти до нього. Ось таке от цікаве створіння. Сильне, до речі, дуже створіння. Пробиває не слабо. Весь час проблему складають ось ці лучники, які біля нього. Нам ще трішки. Ще би попадати. Ось так супер насипало нам. Позбираємо. Як я й казав, дроп чудовий. Але саме цікавий з нього для свого рівня дроп – це отримати безліч точечок. Ну що ж, ми отримали камні, безліч точок цешних на заточку броні, отримали татушки, отримали цешні перчатки, отримали цешні точки на зброю і отримали кастети. Дуже гарна зброя. Ну що ж, дроп доволі серйозний. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтеся і зустрінемося вже в слідуючій серії на наступному R B. Пока-пока.